Всім привіт-привіт! І це розпаковка моєї канцелярії до школи. Да. Такий в мене торбичок з собачкою получився. Да, не тільки канцелярія, но все до школи. І так, перше, що у нас зустрічається, це міні-розчоска. Я її вже мала давно купити, але ніяк не могла купити. Ну, купила. Далі це такий маленький пенал з котиками. Кстати, расческа осталась одна в такому кольорі. Всі були там оранжеві, ще якісь там розові, що якщо не ошибаюсь. Я вирішила її взяти. Далі точилка. Що тут ще? Чорна ручка. Це вже моя третя. Дуже, кстати, класно. Советую. Тільки треба дивитися, чи паста є перед тим, як купляти. Далі самі обичні фломастери. Я їх, мені кажеться, останній раз брала в четвертому класі. Я просто не, почти не беру їх. Постійно мені, як ми їх брали, це мені брала їх мама або тато брав. Бо я такі не беру. Ну тут там. У мене був в першому класі, я його десь потеряла. З першого по сьомий клас. В сьомому класі я ж купила. Да. Дальше. Це мені треба, бо я постійно заходжу в Аврору і я їх хочу купляти, бо я їх маю, маю заказувати. Ну, так дивлюсь. Ну тут є, то треба брати, що мені? Це мені, якщо що, не до школи. Да. Дальше скотч. Маленький скотч, ну бо в мене є, звісно. Ну, хай вже буде вдома він. Дальше корректор. Другий раз я беру. І то я ним так пользуюсь, що в мене тільки його однокласники беруть, я його ним не пользуюсь. Хіба що якщо там зошит там десь помалювати, то все так то ні. Дальше клей. Я взагалі не пам'ятаю, коли я його брала. Вперше або в другий клас. Так, то я не пам'ятаю, коли я його брала, бо я постійно всякі такі беру. Я кстати, такий не мала брати, але я така дивлюсь. Ну, надо брати. Клей П В А. Дальше самий обичний такий. Клей. Я просто в шокі з себе, що я просто таке все обичне беру. Далі це у нас ручки. П'ять ручок. Не важно, що у мене ще двадцять, навіть більше таких самих і не таких самих, і всяких разних лежить дома, но надо ручки. Що тут далі? Олівці. Такі олівчики дванадцять штук, могла взяти більше, але мені хотілося більше. Далі ручки. Я мала брати не ті ручки. Я не знаю, на що я їх взяла, але дивились на мене, надо, значить, брати. Далі це жувачка м'ятна. Да, нікому давати не буду. Ну, Даша исключение.
<laughs> Далі такі маркери. Я мала теж не ці брати, але я така дивлюсь. Я такі маркери ніколи не брала. І в мене именно таких ніколи не було. У мене всякі різні були, всякі просто. І з бутилочками, і з конфетками, і, коротше, з всім, що хочеш, але именно таких в мене не було. Значить, що? Правильно, треба брати. Я мала штук шість брати, чи скільки, але вирішила взяти чотири. Обичні вирішила взяти. Далі у мене, мені кажеться, саме скучне, це вже... Що така бистра розпаковка, що це так мало взяла? Боже. Далі я сразу таку вийму. Покажу цю стопку. Я ще п'ять зошитів забула купити. Слушаємо і не осуждаємо. Ні, ці зошити на перший місяць. Я забула п'ять зошитів купити. Це ужас. І так, починаємо. Спочатку такий зошит. Це у мене, мабуть, буде для фізики. Це у мене отакий я взяла именно для історії. Да. <laughs> Це у мене, я не знаю, наверное, для чогось буде. А, для інформатики треба. Точно. Такі три зошити на дев'яносто вісім, дев'яносто шість аркушів, да? Да. Три зошити. Дальше на сорок вісім такий. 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 І такий. Це вони в клітинку всі. І великі, і маленькі всі в клітинку. Далі у нас в лінію. Раз, два, які вони ззаді класні. Три, чотири. О, кстати, прикольно. І п'ять. Я їх ставлю. Ладно. П'ять. Це в мене на тридцять шість аркушів, вони всі в клітинку. Далі це в мене... А, це я забула в клітинку на тридцять шість купити. Далі в мене в лінію двадцять чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене більше не було, я не знайшла. Єдине, що можу сказати, що я можу сказати? Я забула, що я мала сказати. Я п'ять зошитів не взяла. Що ще? А, я, коротше, могла зошити взяти, ну, вони по дванадцять аркушів, це мало. А так я могла, блін, взяти зошити по гривню п'ятдесят. Ну ні, треба по двадцять, по тридцять, по сорок гривень брати зошити. Зато дивіться, яка стопка. Це ще треба п'ять штук додати. Да. Була в магазині два чи три рази, не взяла зошити, ужас. Далі розпаковка буде завершуватись.
Тут пусто. Да, пакет в сторону. Це кольоровий папір, кольоровий картон. І альбом, він мені дуже нравится. Там якийсь був мімімішний, всякі такі, но я побачила цей, все, сразу берем цей. Я е, який шостий клас закінчувала альбомом. Я просто брала, на другій стороні аркуші малювала. Типа, ось аркуш, считайте, і ось сразу на не отут малювати, а на цій стороні другій малювати. Либо ж я просто з дому брала бумагу А чотири і на ній малювала. Ну, подивіться, які вони класні. Да. І ще в мене є пікмі паличка. Отак от. Там мені дзвонили, мені треба було виключити. Ось така у мене розпаковка. Дуже багато обичного чого купила. Ну, а краски я не купляла, бо вони в мене були. Е, отак, в принципі, все було. <laughs> Олівці прості я не купляла, бо в мене є, в принципі, які мені на півроку хватить. І так то все. Ось таке в мене було відео. Ви підписуйтесь, ставте лайки. І усім пока-пока!